Сьогодні у випуску: у Львові передали квадроцикли для захисників, скасували ЛГБТ-марш через загрозу безпеці, а Винниківський госпіталь отримує тридцять п'ять мільйонів євро на модернізацію. У Стрию працівник ес бе у збив пішохода, а також як викрили схему фіктивних меддовідок для ухилянтів. Це та багато іншого дивіться далі. З вами новини в темі та я, Христина Кругляк. Попереду лише найгарячіші події, тож не перемикайтесь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки і ми розпочинаємо. У Львові передали квадроцикли й авто для захисників. Чим швидше, тим безпечніше. У центрі Львова другого квітня відбулася передача важливого транспорту для українських захисників. дев'яносто третя окрема механізована бригада «Холодний Яр» отримала п'ятнадцять квадроциклів та п'ятнадцять автомобілів, які вже незабаром вирушать на передову, щоб допомагати нашим воїнам виконувати бойові завдання та рятувати життя. Чому це так важливо? Головний сержант бригади Віталій П'ясецький пояснює: війна змінилася і з нею змінилася і логістика. Піхоті доводиться долати великі відстані під ворожим наглядом, а без транспорту це смертельно небезпечно. Нам потрібно швидко доставляти бійців, екіпажі Бе Пе Ел А, а також оперативно евакуйовувати поранених. Авто і квадроцикли – це мобільність, а мобільність у бою рятує життя. На жаль, техніка на фронті довго не живе, тому кожна нова машина – це шанс для наших хлопців бути на крок попереду ворога, наголошує П'ясецький. Зібрати тринадцять з половиною мільйонів гривень на закупівлю транспорту вдалося завдяки міжнародній підтримці та небайдужим українцям. Квадроцикли та автомобілі придбала норвезька організація Free Ukraine, анонімний благодійник із Данії, компанія «Міст Експрес» та Львівська міська рада. ЛГБТ-марш у Львові скасували через питання безпеки. Львівська обласна військова адміністрація порадила організаторам Дня видимості трансгендерних людей утриматися від проведення акції через неможливість гарантувати безпеку її учасників. Про це повідомила молодіжна організація «Білкіс», яка мала проводити захід тридцятого березня. Ми переконані, що в умовах російсько-української війни безпека громадянського суспільства має бути пріоритетом. Тому ухвалили рішення скасувати подію, йдеться у заяві активістів. Причиною такого рішення стали потенційні провокації, які могли б виникнути під час маршу. Попри це, організатори наголошують, що продовжують переговори з Львівською міськрадою та поліцією щодо можливості проведення ЛГБТ плюс заходів у місті. тридцять п'ять мільйонів євро від Чехії. Винниківський госпіталь чекає масштабна модернізація. Львівський обласний госпіталь ветеранів війн та репресованих імені Юрія Липи у Винниках отримає тридцять п'ять з половиною мільйонів євро від Чехії на масштабну модернізацію. Це частина великої програми підтримки медичних закладів України, в межах якої Чехія інвестує понад сто мільйонів євро у шість лікарень.
Які ж лікарні ще отримають допомогу? Рівненський госпіталь ветеранів війни, Волинська обласна лікарня, Криворізька міська лікарня номер п'ять, міська клінічна лікарня номер шістнадцять Дніпро та Київська обласна дитяча лікарня. Загалом Чехія планує модернізувати тринадцять лікарень у семи регіонах України. Що ж вже зроблено у Винниківському госпіталі? Оновлено операційні зали та стерилізаційне відділення. На це пішло сто дев'ять мільйонів гривень. Відкрито клініку протезування та реабілітації Superhumans. Заплановано реконструкцію центрального корпусу та будівництво нового. Ще до повномасштабного вторгнення тут планували капітальну реконструкцію, закупівлю нового обладнання та створення вертолітного майданчика для екстрених пацієнтів. Тепер із залученням чеських інвестицій госпіталь отримає новий поштовх для розвитку, що стане ключовим у лікуванні та реабілітації українських військових. Смертельне Д Т П на Львівщині. Суд виніс вирок працівнику С Б У. Чи може перевищення швидкості на кілька кілометрів коштувати життя? На жаль, відповідь так. Стрийський міськрайонний суд визнав винним начальника сектору У С Б У в Закарпатській області, який збив насмерть шістнадцятирічного пішохода у Стрию. Трагедія сталася ввечері двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року на трасі Київ-Чоп. тридцятидвохрічний водій рухався зі швидкістю шістдесят один кілометр на годину, хоча в населеному пункті дозволена швидкість п'ятдесят кілометрів на годину. На нерегульованому пішохідному переході він не встиг загальмувати та збив підлітка. Хлопця з важкими травмами доправили до лікарні, проте врятувати його не вдалося. Суд затвердив угоду про визнання винуватості між прокурором та обвинуваченим. Врахували каяття, сприяння слідству, добровільне відшкодування шкоди та військову службу під час війни. Покарання – службове обмеження для військовослужбовців на один рік із відрахуванням десяти відсотків зарплати в бюджет. Водійські права залишили при ньому. Чи справедливий такий вирок? Пишіть нам у коментарях. А сторонам дається тридцять днів на його оскарження. Непридатні за п'ять тисяч доларів. У Львові викрили схему фіктивних меддовідок для ухилянтів. Як легко відкосити від служби, коли маєш зайві п'ять тисяч доларів. Троє чоловіків зі Львівщини та Тернопільщини розробили злочинну схему, яка дозволяла військовозобов'язаним отримати фіктивні медичні довідки, оформити нові військово-облікові документи та безперешкодно виїхати за кордон. Правоохоронці за процесуального керівництва Львівської обласної прокуратури повідомили про підозру трьом учасникам організованої групи у незаконному переправленні осіб через державний кордон України. Як з'ясували слідчі, до складу угрупування входили мешканець Львівщини та двоє жителів Тернопільщини. Вони діяли чітко та злагоджено. Знаходили клієнтів, виготовляли їм фальшиві медичні довідки, в яких зазначали неіснуючі діагнози, а на їхній підставі чоловікам видавали нові Військово-облікові документи. У цих документах вказувалося, що особа непридатна до військової служби та виключається з військового обліку. Послуги звільнення від армії зловмисники оцінили у п'ять тисяч доларів з людини. Оплату приймали як готівкою, так і на криптогаманець. Слідчі вже задокументували щонайменше трьох чоловіків, які скористалися цією схемою. Розслідування триває, встановлюються інші можливі учасники схеми, а майно одного з фігурантів уже арештоване. Але головне питання – скільки ще таких непридатних виїхало за кордон, поки схема працювала. Яка ваша думка щодо цього? Пишіть нам у коментарях. Львівська міськрада провалила голосування за кредити на один і три мільярда гривень. Львівські депутати не підтримали рішення про залучення кредитів, які мали піти на інфраструктурні проєкти, зокрема на будівництво крематорію, рекультивацію Грибовицького полігону та реконструкцію вулиць. другого квітня на пленарному засіданні Львівської міськради депутати розглядали дві кредитні угоди – шістсот п'ятдесят з половиною мільйонів гривень від Укргазбанку та шістсот шістдесят вісім мільйонів гривень від Ощадбанку. Позики були погоджені Міністерством фінансів і мали термін погашення до п'яти років. Однак рішення не набрало необхідних дві треті голосів від складу Ради. За кредит від Ощадбанку проголосували тридцять дев'ять депутатів при мінімально необхідних сорока восьми. За позику від Укргазбанку тридцять вісім депутатів. Хто голосував за і проти. Підтримали кредити Європейська солідарність, Самопоміч, Свобода та міський голова Андрій Садовий. Проти або утрималися Варта та Голос. Зокрема, лише один депутат від «Голосу» Тарас Репицький проголосував за. Багато депутатів просто не прийшли на засідання. Провалене голосування може загальмувати важливі інфраструктурні проєкти у місті. Львівська влада може спробувати повторно винести питання на розгляд або шукати інші джерела фінансування. До слова, у дві тисячі двадцять четвертому році Львів достроково погасив кредити перед Укргазбанком та Укрексімбанком на двісті десять мільйонів гривень. Зустрітися зі своєю дитиною, обійняти чоловіка, дізнатися, що сестра жива. У Львові на вулиці Стрийській, вісімдесят три відкрили центр підтримки для родичів військовополонених та зниклих безвісти внаслідок збройної агресії Росії. Тут допоможуть не лише словом, тут дадуть чіткі інструкції, пояснення, підтримку і поради, як не потрапити на гачок шахраїв. Цей центр працює за участі ес бе у, Нацполіції, Нацгвардії, Держприкордонслужби, Генштабу зе ес у, представників військових частин, Офісу омбудсмена та інших служб. За офіційними даними, з початку повномасштабного вторгнення вдалося повернути з російського полону чотири тисячі триста шість українців, військових і цивільних. Родини, які шукають своїх рідних, можуть також звернутися до об'єднаного центру з пошуку та звільнення полонених при ес бе у. Це шанс, це можливість дізнатися правду і, головне, діяти.
Ось такі були головні новини цього тижня. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Бережіть себе та до нових зустрічей.